Доброго ранку! Звісно, ми змішані з різного тіста, і кухар зробив це навмисно. Саме таким принципом керується наш наступний герой Арсен Мірзоян. Отож дивіться нашу рубрику. Арсен Мірзоян – український співак, учасник телепроекту «Голос країни». З дитинства Арсен захоплювався музикою, за що отримав у подарунок першу гітару, із появою якої музика для співака стала сенсом життя.
Для мене гітара — це барди. Барди — це оті волохаті, бородаті чуваки з ліса. І я ж не похож на волосатого чувака з лісу. Думаю, я не хочу бути волосатим. Я спортсмен, гандболіст. А мені пропонують зараз що, піти в палатки, сісти у костра і... Ні. І вона так десь пролежала роки два точно. І потім, коли раптово гітари стали дуже модні, всі починали щось потрохи вчити, і дуже багато. Коротше, ти вчишся таким чином. Ти вчишся, ти граєш, тебе болять пальці, воно все не строїть, воно все, ти вже думаєш, що це не точно не твоє, а потім тобі в руки потрапляє нормальний інструмент, і виявляється, що все звучить.
Поштовхом до серйозної музичної кар'єри у житті виконавця стала участь у телепроекті «Голос країни».
Можна наполегливо працювати, будь-який артист, він все рівно потребує промо. Промоушен зараз дуже важкий, рейтинг музичних каналів на той момент був не такий високий, коли я, ну, я пам'ятаю, це 11-й рік осінь. Розкручуватись, знаєте, дуже важко. А тут, маючи багаж, ти просто потрапляєш, ну, як ми жартували, на шару. <laughs> Ти маєш промоушен на центральному каналі, тим паче це перший сезон невідомого не для кого шоу. І, звісно, дуже великі цифри, великі рейтинги. І вже маючи багаж, тоді був вже записаний альбом, був записаний кліп. Ти стартуєш. Це дуже, дуже крутий старт, маючи такий промоушен.
Часом для того, щоб знайти натхнення, ми просто не помічаємо речей, котрі оточують нас. Ми маємо змогу дивитись на життя під іншим кутом.
Це треба просто напрацьовувати, і можна читати книжки, можна спілкуватись з цікавими людьми, можна слухати Критиків якихось там, не знаю. Вони теж наштовхують на якісь мислі. Можна дивитись майстер-класи, можна дійсно слухати якихось професійних музикантів. Ну і від цього якось.
А зараз до вашої уваги презентуємо нову відеороботу Арсена Мірзояна «Інші двері», поштовхом до написання якої став вірш львівської поетеси.
Аж до шаблону в помилках народжені всі геніальні картини, і все, що позаду, завжди рубікони. Крапля за краплею в підлогу капаю, мрій знов на ті, я ж не так хотів. Крапля за краплею в підлогу капаю, і на цій, на тій стороні.
Щоб тримати себе у формі та зберігати душевний спокій, допоможе спорт, котрий звільнить голову від зайвих думок.
Просто з хобі треба визначатись. Хобі були колись, може, в дитинстві. Спорт для мене це скоріше відпочинок, тому що відпочинок це і є така, знаєте, розгрузка, висвободити свою голову від основного роду діяльності.
Для того, щоб стати відомим та успішним, потрібно знайти собі продюсера. Саме на цьому наголошує Арсен Мірзоян.
Вплив продюсерів дуже вагомий, я вам скажу. Продюсер вкладає гроші, продюсер диктує свої правила. Не треба йти на поводу, не треба слухати людей, які ніби щось знають. Треба бути так, ну, по-перше, гнути свою лінію, бути таким, як є. І, як казав Гагік Кургінян, художник, так легше буде знайти свою найяскравішу помилку. І оця найяскравіша помилка – це і буде твій почерк.
На завершення дізнаємося влучну пораду від виконавця, як правильно досягати успіху.
Тут треба розуміти одне, ну, ти маєш визначити для себе якийсь еквівалент, який буде рухати тебе вперед. По-перше, треба визначитись, хто ти. Чи це дійсно твоє, чи може в тебе клепки до іншого, до чогось. Я кажу чесно, людина, яка визначається з тим, як і куди йому рухатись, вона вже не ставить питань, вона знає, як це. Вона не знає нюансів, це вже практика.
Ось такою пізнавальною була наша рубрика. Не забувайте долучатися до нас у соціальних мережах, які ви зараз бачите на своїх екранах. Бажаємо вам приємного та гарного дня.